Розділ 72. На висоті 15 тисяч футів над землею Роберт Лендон неначе втратив зв'язок із фізичним світом. Усі його думки зосередились на віршикові Суньєра, що просвічувався крізь кришку скриньки. «Це пентаметр!» – вигукнув Тібінг, повертаючись до Лендона. «Вірш написаний англійською мовою». Лендон кивнув. Пріорат Сіону, так само як і багато інших європейських таємних товариств, що недолюблювали церкву, століттями вважали англійську єдиною чистою мовою. На відміну від французької, іспанської та італійських мов, що походили з латині, мови Ватикану. Англійська з лінгвістичного погляду була недосяжна для пропагандистського апарату Риму і тому стала священною таємною мовою братств, достатньо освічених, щоб опанувати її. У цьому вірші, захоплено продовжував Тібінг, є натяки не лише на Грааль, а й на тамплієрів і на розкидану по світі родину Марії Магдалини. Що нам іще треба? Пароль, відповіла Софі і знову подивилась на вірш. Схоже, нам треба знайти якесь давнє слово мудрості. Абракадабра? Кинув Тібінг із лукавими іскорками в очах. Слово з 5 літер, подумав Лендон і уявив, яку неймовірну кількість давніх слів можна вважати словами мудрості. Їх можна шукати в містичних піснях, астрологічних пророцтвах, гаслах таємних товариств, віканських заклинаннях, єгипетських магічних формулах, поганських мантрах. Перелік нескінченний. Цей пароль, сказала Софі, схоже, якось пов'язаний з тамплієрами. І процитувала. Ключ камінь, перед ним вкляк тамплієр. Лі, звернувся Лендон, ви ж знавець тамплієрів. Щось вам спадає на думку? Тібінг мовчав кілька секунд, тоді зітхнув. Що ж, камінь – це, очевидно, надгробок. Можливо, йдеться про надгробок Марії Магдалини, якому вклонялися тамплієри. Але від цього не легше, бо ми не знаємо, де її могила. В останньому рядку сказано, зауважила Софі, що правду відкриє Атбаш. Я вже чула це слово. Атбаш. Не дивно, докинув Лендон. Ти, мабуть, чула його на лекції з криптології. Шифр Атбаш – один із найдавніших відомих кодів. Ну, звісно, подумала Софі, це знаменита єврейська система кодування. Про шифр Атбаш Софі справді довідалась з курсу криптології. Він з'явився близько 500 року до Різдва Христового і сьогодні був класичним прикладом кодування за принципом ротаційної заміни. Атбаш був поширеною формою давньоєврейського тайнопису, простим підставним шифром, що ґрунтувався на івриті, алфавіті з 22 літер. В Атбаші першу літеру заміняли останньою, другу – передостанньою і так далі.
Атбаш тут дуже доречний, сказав Тібінг. Тексти, зашифровані за його допомогою, трапляються в Кабалі, сувоях Мертвого моря і навіть у Старому Завіті. Єврейські науковці і містики за допомогою Атбашу й дотепер виявляють прихований зміст. Пріорат мав би дуже добре знати цей шифр. Проблема лише в тому, зауважив Лендон, що ми не маємо до чого його застосувати. Тібінг зітхнув. На камені має бути слово «код». Мусимо знайти цей камінь, якому поклонялися тамплієри. З понурого виразу на обличчі Лендона Софі зрозуміла, що знайти цей камінь буде ой як нелегко. Атбаш – це ключ, думала Софі, але ми не знаємо, де двері. Минуло ще 3 хвилини, і Тібінг тяжко зітхнув і у відчаї затряс головою. Друзі, це глухий кут. Дозвольте, я трохи подумаю, а тим часом принесу нам щось погризти і перевірю, що там поробляють Ремі і наш гість. Він встав і рушив у хвіст літака. Софі втомлено подивилась йому вслід. За вікном був передсвітанковий морок. Софі раптом здалося, що вона нестямно мчить крізь простір і не знає, де врешті-решт опиниться. З дитинства призвичаєна до дідусевих загадок, вона мала незатишне відчуття, що в цьому віршикові криється ще якась інформація, якої вони поки що не виявили. Тут є ще щось, сказала вона собі, майстерно заховане, однак воно є. З іншого боку, вона побоювалась, що коли вони нарешті відкриють цей криптекс, у ньому виявиться аж ніяк не карта із місцем заховання святого Грааля. Попри переконаність Тібінга і Лендона, що правда криється саме в цьому мармуровому циліндрі, Софі, яка розв'язала немало дідусевих головоломок, знала, Жак Суньєр так легко не віддає своїх таємниць. Розділ 73. Авіадиспетчер нічної зміни на аеродромі Ле-Бурже дрімав перед чорним екраном радара, коли капітан судової поліції мало не вибив йому двері. «Літак Тібінга!» – заревів Безу Фаш, увірвавшись до невеличкої вежі. «Куди він полетів?» Диспетчер щось мляво забелькотів, намагаючись захистити право британського клієнта на конфіденційність. Це був один із найшанованіших клієнтів аеродрому, але нічого з цього не вийшло. «Добре», – сказав Фаш, – «тоді я вас заарештую за те, що ви випустили приватний літак без реєстрації плану польоту».
Фаш підкликав агента з наручниками, і диспетчер не на жарт налякався. Він пригадав статті в газетах, автори яких намагалися з'ясувати, хто цей капітан поліції, національний герой чи небезпечний самодур. Відповідь він щойно одержав. «Стривайте», – заскиглив диспетчер, побачивши наручники. «Я скажу все, що знаю. Сер Лі Тібінг часто літає до Лондона на лікування. Він має приватний ангар у урядовому аеропорту Біггін-Хілл у Кенті. Це на околиці Лондона». Фаш жестом зупинив агента з наручниками. «Сьогодні він теж приземлиться в Біггін-Хілл?» «Не знаю», – чесно відповів диспетчер. Літак злетів, як завжди. Останній сеанс зв'язку дає підстави припускати, що він тримає курс на Британію. Дуже ймовірно, що це буде Біггін-Хілл. На борту був іще хтось? Присягаюся, капітане, цього знати я не можу. Наші клієнти під'їжджають просто до своїх ангарів і беруть із собою кого хочуть. Документи перевіряють митники в аеропорту призначення. Фаш подивився на годинник, а тоді на літаки, що вишикувалися перед терміналом. Якщо вони прямують до Біггін-Хілл, то за скільки часу приземляться? Диспетчер переглянув свої записи. Це короткий політ, його літак має приземлитися близько 6:30, тобто за 15 хвилин. Фаш спохмурнів і звернувся до одного із своїх агентів. Зафрахтуйте мені літак, я лечу до Лондона, і зв'яжіть мене з місцевою поліцією в Кенті, не з британською службою безпеки, я не хочу галасу, з місцевою поліцією. Скажіть їм, нехай дозволять літакові Тібінга приземлитися, а тоді хай його оточать і нікого без мене не випускають. Розділ 74. Ти щось притихла, сказав Лендон, дивлячись на Софі, що сиділа навпроти. Просто втомилась, відповіла вона. Та ще цей вірш, не знаю. Лендон почувався так само. Монотонне гудіння двигунів і легке похитування літака заколисувало. У голові й досі стугонів біль у тому місці, куди його вдарив монах. Тібінг іще не повернувся із заднього салону, і Лендон вирішив скористатися тим, що вони із Софі самі, і розповісти їй дещо, що засіло йому в голові. Здається, я знаю, чому твій дідусь надумав нас звести. Він, мабуть, хотів, щоб я тобі дещо пояснив. А що, історія Святого Граля і Марії Магдалини – це ще не все?
Лендон завагався, не знаючи, з чого почати. Розрив між вами, те, через що ти 10 років із ним не розмовляла, думаю, він сподівався, що я зможу тобі пояснити, в чому тут річ. Софі нервувалася. Але ж я тобі не розповідала, що між нами сталося. Лендон уважно подивився на неї. Ти випадково побачила якийсь сексуальний ритуал, так чи ні? Софі відсахнулась. Звідки ти знаєш? Софі, ти сказала, ніби бачила щось таке, що переконало тебе, що твій дідусь належить до таємного товариства. І те, що ти побачила, настільки тебе вразило, що ти перестала з ним спілкуватися. Я достатньо знаю про таємні товариства. Не треба бути да Вінчі, аби здогадатися, що саме ти побачила. Софі здивовано дивилась на нього. Це було навесні? Допитувався Лендон. Близько рівнодення? У середині березня? Софі відвернулася до вікна. В університеті якраз розпочалися весняні канікули. Я приїхала на кілька днів раніше, ніж обіцяла. Не хочеш розповісти, як це було? Не маю бажання. Вона різко обернулась до Лендона, в очах у неї блищали сльози. Сама не знаю, що я бачила. Там були і чоловіки, і жінки? Якусь мить вона вагалась, тоді кивнула. Одягнені в біле й чорне? Вона витерла очі і знову кивнула, наче трохи заспокоївшись. Жінки були в білих легких сукнях і в позолочених туфлях. Вони тримали золоті кулі. Чоловіки мали на собі чорні туніки і чорні черевики. Лендон намагався приховати хвилювання. Він насилу вірив власним вухам. Софі Неве мимоволі стала очевидицею священного обряду 2000-літньої давності. «Маски?» – запитав він рівним голосом. «Вони мали однакові маски?» «Так, усі. Жінки білі, чоловіки чорні». Лендон читав про цей обряд і розумів його містичне значення. «Цей ритуал називається Хіерос Гамус», – тихо мовив він. «Йому понад 2000 років. Єгипетські жерці і жриці виконували його систематично, так ушановували репродуктивну здатність жінки». Він нахилився до Софії і додав: «Але якщо ти стала очевидицею Хіерос Гамус, нічого про це не знаючи і не розуміючи його значення, то уявляю, як це тебе вжахнуло». Софі не відповіла. Хіерос Гамус, вів далі Лендон, по-грецьки означає священний шлюб. Те, що я бачила, не було шлюбним обрядом. Шлюб, тобто єднання, Софі. Як у сексі? Ні. Ні? Вона запитально подивилась на нього своїми оливковими очима. Лендон завагався. Ну, може і так, у певному сенсі, але не в сучасному розумінні.
Можливо, те, що бачила Софі, скидалося на сексуальний ритуал, але насправді хієрос гамос не має нічого спільного з еротикою, пояснив Лендон. Це духовний акт. У давнину статеве єднання вважали актом, через який чоловік і жінка пізнають Бога. Наші предки вірили, що чоловік залишається духовно недосконалим, доки фізично не пізнає священної жіночності. Фізичне єднання з жінкою було єдиним способом для чоловіка досягнути духовної повноти і набути гносису, знання божественного. Від часів Ісіди секс вважався для чоловіка єдиним містком між землею і небом. Кохаючись із жінкою, сказав Лендон, чоловік досягав такої миті, коли свідомість його покидала, і він бачив Бога. Софі дивилась недовірливо. Оргазм як молитва? Лендон лише знизав плечима, хоч по суті Софі мала рацію. Мовою фізіології, у мить оргазму в чоловіка на якусь частку секунди повністю зникають усі думки. У голові утворюється вакуум. Настає мить ясності, коли можна побачити Бога. Гуру, що займаються медитацією, досягають такої ж чистоти свідомості без сексу і часто порівнюють нірвану з нескінченним духовним оргазмом. Софі, тихо сказав Лендон, важливо пам'ятати, що в давнину до сексу ставилися зовсім не так, як сьогодні. Секс породжував нове життя, найбільше чудо, а чудеса міг творити лише Бог. Здатність жінки приводити з утроби на світ нове життя робила її священною, божеством. Статеве єднання вшановували як злиття двох половинок людського духу, чоловічої й жіночої, через яке чоловік набував духовної повноти і пізнавав Бога. Те, що ти бачила, було не сексуальним, а духовним обрядом. Хієрос гамос не збочення, це глибоко духовний ритуал. Здавалося, його слова роз'ятрили в душі Софі стару рану. Усю ніч вона була надивно врівноважена, але тепер Лендон уперше побачив, що самовладання її похитнулось. В очах знову блиснули сльози, і вона змахнула їх рукавом. Він дав їй час оговтатись. Справді, уявлення, що секс – це шлях до Бога, одразу шокувало багатьох. Лендонові студенти-євреї завжди були вражені, уперше почувши, що серед давніх іудейських традицій були сексуальні ритуали, до того ж лише в храмі. Давні юдеї вірили, що в святая святих храму Соломона жив не тільки Бог, а його могутня партнерка – Шехіна. Чоловіки, що шукали духовної цілісності, приходили до цього храму на побачення із жрицями. З ними вони кохалися і пізнавали божественне через фізичний союз.
У ранню християнську епоху, тихо продовжив Ленгдон, погляд на секс як на шлях до Бога становив серйозну загрозу для католицької церкви, яка проголосила себе єдиною посередницею між Богом і людьми. Зрозуміло, що церква докладала всіх зусиль, щоб демонізувати секс, затаврувати як гидкий і гріховний акт, так само чинили й інші релігії. Софі мовчала, але Лендон відчув, що вона вже краще розуміє дідуся. За дивним збігом Лендон недавно розповідав про це все на лекції цього ж семестру. «Правда дивно, що ми так неоднозначно ставимося до сексу?» – запитав він студентів. «Наш духовний спадок і сама фізіологія кажуть, що секс природний. Це омріяний шлях до духовної повноти, тим часом як сучасна релігія засуджує секс і вчить нас боятися статевого потягу, наче поклику диявола». Лендон вирішив не шокувати студентів тим, що понад десяток таємних товариств у цілому світі, до того ж багато з них доволі впливові, досі виконують сексуальні обряди і бережуть давні традиції. Герой фільму з широко заплющеними очима, чию роль виконує Том Круз, довідується про це, нишком прокравшись на таємне зібрання найвищої еліти Манхеттена і ставши очевидцем обряду Хіерос Гамос. На жаль, режисери неправильно відтворили більшість деталей, але головна ідея залишилась незмінною. Таємне товариство зібралося, щоб уславити магію сексуального єднання. «Професоре Лендон», – з надією в голосі озвався студент з останньої парти, – то ви вважаєте, що замість того, щоб ходити на богослужіння, ми маємо більше займатися сексом? Лендон посміхнувся. На такий гачок його не впіймаєш. Він немало чув про гарвардські вечірки і знав, що цим діткам сексу не бракує. «Джентльмени», – сказав він, знаючи, що ступає на хиткий ґрунт, – «дозвольте щось вам порадити. Я не настільки сміливий, щоб схвалювати дошлюбний секс, і не настільки наївний, щоб думати, що всі ви цнотливі янголи, і тому хочу дати вам тільки одну маленьку пораду стосовно вашого статевого життя». Усі хлопці подалися вперед, уважно слухаючи. Наступного разу, коли будете з жінкою, зазирніть до свого серця і замисліться, чи можете ви поставитися до сексу як до містичного духовного акту. Поставте за мету знайти ту іскру божественності, яку чоловік може осягнути тільки через єднання зі священною жіночністю. Дівчата посміхнулися і з розумінням закивали. Серед хлопців почулися смішки і сумнівні жарти. Лендон зітхнув. Студенти були ще хлопчиками. Софі притиснулась чолом до холодного скла ілюмінатора і тупо дивилась у чорноту, намагаючись осягнути те, що почула від Лендона. Її охопив гострий жаль. 10 років. Вона уявила пачки нерозпечатаних листів, які надходили від дідуся. Розповім Робертові все. І, не відвертаючись від вікна, Софі заговорила. Повільно, боязко.
Пригадуючи події тієї ночі, Софі неначе перенеслася в минуле. Ось вона виходить з авта біля нормандського будинку дідуся, збентежена бродить порожнім будинком, чує внизу голоси і знаходить потаємні двері. Повільно спускається кам'яними сходами до підземного гроту. Повітря пахне землею, воно прохолодне й легке, на дворі березень. Сховавшись у тіні на сходах, вона дивиться, як незнайомі люди розгойдуються і щось ритмічно наспівують у мерехтливому світлі вогню. «Я бачу сон», – сказала собі Софі. «Сон, таке буває лише ві сні». Чоловіки й жінки стояли разом у колі. Чорне, біле, чорне, біле. Прекрасні прозорі сукні жінок заколихалися, коли вони піднесли догори золоті кулі і хором вигукнули: «Я була з тобою спочатку на світанку всього святого. Я привела тебе на світ, доки день не став». Жінки опустили кулі, усі розгойдувалися вперед-назад, наче в якомусь трансі. Вони уславляли щось, що було в центрі кола. На що вони дивляться? Ритм прискорився, гучніше, швидше. «Жінка, яку ти бачиш, це кохання», – вигукнули жінки і знову піднесли золоті кулі. «У вічності її обитель», – відповіли чоловіки. Після цього всі знову заговорили ритмічно. Ось ритм прискорився, спів гримів ще швидше. Раптом усі зробили крок уперед і стали навколішки. І в цю мить Софі нарешті побачила те, що вони уславляли. У центрі кола на низенькому декорованому алтарі лежав чоловік. Він був голий, лежав на спині і мав на обличчі чорну маску. Софі вмить упізнала це тіло і родиму цятку в нього на плечі. Дідусь. Уже сама ця картина вразила б Софі до нестями, але це було ще не все. На дідусеві, широко розставивши ноги, сиділа гола жінка в білій масці, з-під якої на плечі спадало пишне сріблясте волосся. Тіло вона мала огрядне, аж ніяк не досконале, і розкачувалося у такт співу, кохалася з дідусем Софі. Софі хотілося відвернутися й тікати звідти, але вона не могла. Здавалося, кам'яні стіни обступили її й не хочуть випускати, а спів тим часом дедалі гучнішав. Люди у колі дійшли до крайнього збудження, голоси наростали й зливалися в несамовитий вереск. Раптом уся зала із диким ревом неначе вибухнула оргазмом. Софі було важко дихати. Аж тепер вона усвідомила, що тихо плаче. Вона повернулась і, заточуючись, безшумно вийшла на гору, тоді на вулицю і, тремтячи всім тілом, поїхала назад до Парижа.
Розділ 75. Літак, що виконував чартерний рейс до Парижа, пропливав над мерехтливими вогнями Монако, коли Арінгароса закінчив другу розмову з Фашем. Він знову потягнувся по пластиковий пакет, хоч був надто знесилений навіть для того, щоб блювати. Хоч би вже все швидше закінчилось. Останні новини від Фаша просто не вкладалися в голові, хоч зрештою все, що трапилося цієї ночі, здавалося щонайменше дивним. Що відбувається? Усе якось раптово вийшло з-під контролю. Куди я вплутав Сайласа? Куди вплутався сам? Нетвердим кроком Арінгароса пішов до кабіни пілота. Треба змінити маршрут. Пілот озирнувся через плече і розсміявся. Жартуєте? Ні, мені негайно треба до Лондона. Ваша святосте, це чартерний рейс, а не таксі. Я заплачу, скільки ви хочете. До Лондона летіти лише на годину довше, і курс майже той самий. Отже... Йдеться не про гроші, ваша святосте, є ще й інші проблеми. 10 тисяч євро, просто зараз. Пілот ошелешено витріщився на Арінгаросу. Скільки? Як священник носить із собою стільки готівки? Арінгароса вернувся до свого місця, відкрив дипломат і витяг одну з облігацій на пред'явника, тоді відніс її пілотові. Що це? – запитав той. Облігація на пред'явника номіналом 10 тисяч євро, виписана на Банк Ватикану. Пілот вагався. Це те саме, що готівка. Тільки готівка – це готівка, відповів пілот і віддав облігацію Арінгаросі. Арінгаросі зробилося млосно, і він сперся на двері кабіни. Це питання життя і смерті, ви мусите мені допомогти, мені треба до Лондона. Тут пілот помітив у єпископа на пальці золотий перстень. Справжні діаманти? Арінгароса глянув на перстень. Цього я ніяк не можу віддати. Пілот знизав плечима і відвернувся. В Арінгароси стиснулося серце. Він із сумом дивився на перстень. Усе, що він уособлював, і так от-от буде втрачено. За довгу мить єпископ стягнув перстень із пальця і бережно поклав на панель керування. Тоді мовчки вийшов із кабіни і сів на своє місце. За 15 секунд він відчув, як пілот звернув на кілька градусів у бік півночі, але навіть це не дуже його втішило. Усе починалося як праведна справа. План був продуманий блискуче, а тепер усе валилося, наче картковий будиночок, і кінця краю лихам не видно.